Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Здолбунові з вікна випав п'ятирічний хлопчик та загинув. Родина проживає у багатоповерхівці у квартирі на п'ятому поверсі. Син був вдома з матір'ю. Коли вона перебувала в іншій кімнаті, дитина відчинила вікно на кухні та сперлась на москітну сітку. Вона не витримала, хлопчик впав донизу. Медики, які приїхали на місце, лише констатували смерть.
Поліцейські на місці події встановили, що п'ятирічний хлопчик перебував удома разом з двадцятидев'ятирічною матір'ю. Близько вісімнадцятої п'ятнадцять, коли жінка з кухні пішла до іншої кімнати, син виліз на диван, самотужки відкрив вікно та сперся на москітну сітку. Конструкція не витримала, дитина впала з вікна спочатку на накриття під'їзду, а потім на ґрунт. Слідчі за цим фактом розпочали досудове розслідування. Поліцейські наголошують дорослим: за можливості встановлюйте спеціальні дитячі замки на вікна. Постійно наголошуйте малечі, що перебувати біля вікна вкрай небезпечно.
вісім мільйонів гривень на комфорт та доступність. Вулиця Симона Петлюри у Рівному стане безбар'єрною. Від сьогодні у цій частині міста розпочали ремонтні роботи. Детальніше дивіться у сюжеті.
На вулиці Симона Петлюри у Рівному стартував масштабний ремонт. Одну із центральних вулиць міста зроблять безбар'єрною. Минулого тижня міська влада підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Корабель допомоги». Вони інвестують вісім мільйонів гривень у створення безбар'єрного середовища на вулицях міста. Відсьогодні розпочали поточні ремонтні роботи дорожнього покриття на вулиці Петлюри. Особливу увагу приділятимуть доступності для всіх жителів міста.
Це маршрут безбар'єрності, який буде сполучати повністю Кавказька, ЦНАП і безпосередньо саме буде вихід на йти на Злата Плазу і також сам собор. Тобто це перший етап, який ми в свою чергу маємо забезпечити. І це кошти не міського бюджету, це кошти фонду. Маємо в свою чергу ну, зробити так, щоб безпосередньо саме люди з інвалідністю могли б собі пересуватися в цих локаціях і зробити так, що дійсно це було місто безбар'єрним для всіх ну, жителів нашої громади. І не тільки жителів, тільки так само гостей.
Самі рівняни також підтримали ініціативу, зазначаючи, що безбар'єрні вулиці полегшать пересування не лише для маломобільних груп населення, а й для батьків із візочками, велосипедистів та літніх людей.
Ну, якщо потрібен, значить, треба, щоб був цей ремонт, тому що буде, як то кажуть, добре ходити, як із колясочками, так і так, людям з обмеженими відповідальністю. А як будуть ями чи що, чи вибоїни, хто по них буде ходити?
Я так думаю, я розумію, що війна. Я це розумію.
Ну і місто, щоб благоустрій міст, я і за благоустрій міста. Але, звичайно, ми повинні армії першочергово виділяти кошти.
Проєкт створення безбар'єрних вулиць готували протягом чотирьох місяців. Рівне взяло на себе планування та розробку реконструкцій, а самі будівельні роботи фінансує фонд.
Громада наша прийняла саму стратегію, громада долучилася до стратегії взагалі, ну, української безбар'єрності. В свою чергу ми скористалися тим, що в нас все було готово. Я дякую департаменту, так само архітектурі, які попрацювали. І ви бачите, що виконання робіт вже відбувається вже сьогодні. Тобто ми хочемо найближчим часом побачити, відчути і, ну, і отримати те, що ми хочемо. Тобто ми маємо декларувати те, що ми запобігаємо і робимо, ну, для наших от громадян, для наших ветеранів, для наших людей з інвалідністю.
Упродовж року безбар'єрні стандарти планують впровадити і на інших вулицях Рівного. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Більше, ніж тренування. В одному з навчальних центрів сухопутних військ курсанти долають нічну смугу перешкод. Умови максимально наближені до реальних, переборюють власні страхи в екстремальних умовах. Це командне випробування, адже одна помилка може коштувати життя. Як це відбувається? Дивіться далі. Так курсанти долають смугу перешкод в одному з навчальних центрів сухопутних військ. Одним з перших біжить В'ячеслав, двадцятип'ятирічний мобілізований, виконує низку складних фізичних вправ.
Крию! Крию! Саме, саме найважче то було пролізти понад скатами, попід низом. Біжу!
Армійського досвіду чоловік раніше не мав. Проходить базову військову підготовку у навчальному центрі.
Навчився багато чому. Тактично двійками ходити, зачистка будинку, ухилення від безпілотників.
Серед інструкторів Катерина, дівчині двадцять один рік. Попри молодий вік, дає технічні вказівки курсантам для правильного проходження перешкод.
Дем, дем, далі! Далі рух!
Катерина виросла у родині військових, тому майбутню професію обрала давно. Незабаром закінчить інститут, далі по розподілу у військову частину.
І просто подобається ця, ну, військова сфера загалом. Багато займалася спортом завжди, і тому вибрала таку професію, і мені це подобається.
Мобілізованим гартують дух та тіло, виконують спільне завдання на смузі перешкод, йдуть подвоє. Ускладнює проходження темна пора доби.
Бої у нас ідуть не тільки вдень, а й вночі, щоб вони звикали до нічних боїв і впоралися зі своїми поставленими задачами. Це вже кінцевий етап – вихідний контроль. Тобто на виході ми будемо оцінювати їх, Ідуть вони далі по бригадах, чи ще залишаються на наступне коло, далі проходити ще раз.
Зазвичай смугу перешкод долають усі, адже з минулого року тривалість базової загальновійськової підготовки збільшилась до сорока п'яти днів.
Насправді програма Б З В П дуже удосконалюється з часом ведення бойових дій, і саме те, що зараз проходять курсанти, на мою думку, як на думку викладача, вони проходять дуже непогану підготовку, по-перше, як з якості навчально-матеріальної бази, так і з якості інструкторсько-викладацького складу.
Мобілізованим доводиться боротися з виснаженням, власними страхами в екстремальних умовах. Просуваються у бік ворога, прикриваючи один одного під звуки вибухів та пострілів. У підсумку цивільні вже фактично бійці, адже вдалося здолати смугу перешкод. Їхню вправність оцінює інструктор.
І не спішимо, обережно вдвох рухаємо, зачищаємо все. І комунікація.
Плюс.
Всі молодці.
Вам дуже дякую, пане інструктор.
Дякую.
Слава Україні!
В'ячеслав собою задоволений, смугу перешкод пройшов. Хоче чим швидше допомогти побратимам на передовій.
Враження, звісно, ну, адреналін зашкалює. Росія – це наш ворог. І ми маємо захищати наших дітей, наших жінок, наші сім'ї, друзів, рідних, ну і всіх.
Рано чи пізно цей день настане для кожного воїна України. Тому що агресор не відступає від своїх планів, продовжує. Ми також продовжуємо навчатися і будемо давати йому відсіч.
Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. Нові відділення, унікальне обладнання та персонал, який працює двадцять чотири на сім. Дубенська міська лікарня є частиною медичного кластеру, де обслуговують майже двісті тисяч населення. Яку допомогу надають пацієнтам і як розвивається медична установа, дивіться далі. Ганні дев'яносто два роки. Кілька днів тому впала на власному подвір'ї і отримала перелом стегна.
І голова закрутилась, і гримнула, і все.
І впали.
І встати не можу.
Рідні привезли бабусю у Дубенську міську лікарню. Медики обстежили пацієнтку, вирішили оперувати.
Інших варіантів, як зберегти жінці здоров'я і життя, як прооперувати її ургентно, у нас не було.
В ортопедо-травматологічному відділенні був проведений ремонт. Реконструювали операційний блок, який тепер має кілька приміщень та все необхідне обладнання.
Маємо ми в своєму арсеналі це дугу, це пересувний рентгенівський апарат, це, можна сказати, серце ортопедичної операційної, тому що без нього неможливо проводити операційні втручання.
Саме тут оперували пацієнтку досить поважного віку. Лікарі впорались, пані Ганна почувається добре.
Хворій в ургентному порядку в операційній було проведено закрита репозиція і металоостеосинтез інтрамедулярним стрижнем.
Прооперували. Ну і дивіться, от сьогодні вже лікар прийшов, вже Підняли, вже навіть і пройшла трошечки, ну, правда, і з допомогою ходунців, ну, але і пройшлася, Богу дякувати, я дуже рада.
Також в операційній є сучасний ангіограф. Він виконує кілька функцій. Апарат дозволяє фахівцям Дубенської лікарні обстежити та лікувати патології судин різних органів та систем.
Ось оклюзія, судина перекрита, зона інфаркту. Ми заводимо провідничок, виконуємо ангіопластику судини, відкриваємо і так, таким чином рятуємо е, серця людські. Зона інфаркту зменшується, ускладнення зменшується і продовжується тривалість і якість життя після таких втручань.
Також завдяки ангіографу визначають місце звуження, закупорки та розширення судин, наявність внутрішньої кровотечі, діагностують інсульти, ішемічну хворобу серця та інші захворювання. З початку року у Дубенській лікарні провели вже сорок операцій на коронарних артеріях. Дане обладнання є лише у деяких лікарнях області.
На сьогоднішній день це четвертий реперфузійний центр в Рівненській області, який покриває повністю всю область з терміном доставки півтори години від початку гострого інфаркту.
Дубенська міська лікарня знаходиться неподалік траси Київ-Чоп. Травмованих у Д Т П везуть до даного медзакладу найчастіше у реанімаційне відділення. Воно оснащене усім необхідним, аби надавати невідкладну допомогу.
Надає цілодобову допомогу як при інтенсивній терапії при гострій патології, яка поступає, і також забезпечує оперативні втручання в чотирьох операційних, чотири операційних стола плюс інтервенція, кардіоінтервенція.
Дубенська міська лікарня обслуговує майже двісті тисяч населення, є кластерним закладом, має п'ятнадцять відділень, де працюють п'ятсот працівників.
Є в нас ряд відділень, які є унікальними для нашого медичного кластеру, це є Дубенський район. Це інсультне відділення, відділення медичної реабілітації стаціонарне, це відділення інтервенційної кардіології, розпочало роботу в цьому році. Крім того, потужно працює хірургічне відділення, травматологічне, кардіологія, терапія і ряд інших відділень, які загалом дають комплексну допомогу всьому населенню нашого району.
До слова, у Дубенській лікарні розпочали будівництво сучасного реабілітаційного центру, який стане частиною державного проєкту. Проходити реабілітацію там зможуть як військові, так і цивільні. Центр ще підсилить роботу лікарні. Завершити будівництво планують до кінця року. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Збірна України з лижної акробатики виборола срібло у командних змаганнях на чемпіонаті світу у Швейцарії. У складі синьо-жовтих на п'єдестал піднявся рівненський фристайліст Дмитро Котовський. Він виконав найскладніший у лижній акробатиці стрибок та витягнув Україну на друге підсумкове місце. Перемогу виборола команда С Ш А, третіми стали швейцарці. Для збірної України ця нагорода перша на цьому чемпіонаті світу.
Партнерство в освіті без обмежень. Під такою назвою у Рівному провели міні-ай ді Cup двадцять двадцять п'ять. Під час заходу обговорювали, як зробити освіту якісною у співпраці викладачів, батьків та влади. Подробиці у сюжеті.
Конференцію «Міні-едкемп» провели у Рівному. Тема «Партнерство в освіті без обмежень».
Мета едкемпу – об'єднання освітян для того, щоб вони могли показати свій досвід, нові ідеї, вміння щось креативити, дискутувати.
Захід об'єднав освітян із кількох областей України. Тут ділилися власним досвідом співпраці викладачів з учнями, батьками, адміністрації закладу із місцевою владою, приватними і державними установами.
Такі конферен... конференції завжди об'єднують нас, об'єднують учительську спільноту. Вони підтримують, мотивують, оскільки це дуже важливо зараз. Саме освіта робить розвиток нашої культури, нашого майбутнього.
Присутніми на заході були й представники центрів професійного розвитку педагогічних працівників, які стають головними партнерами для вчителів, надають послуги консультування, психологічної підтримки, проводять курси підвищення кваліфікації.
Ми тісно співпрацюємо з відділом освіти, з міською радою, з закладами, в яких є найкращі наші педагоги. Як впливає наш центр чи як впливає партнерство на освіту? Якщо ми працюємо з педагогами, допомагаємо їм розвиватися, створюємо їхню індивідуальну траєкторію професійного розвитку, звісно, вони вивчають нові методи, стилі, форми роботи і, відповідно, краще працюють з учнями.
Окрім цього, присутніми були місцеві підприємці, які й самі поділилися результатами партнерства із освітніми закладами.
Діти, які приходять до школи, вони взаємодіють якось, отримують досвіди, отримують певні враження і приходять з цими враженнями до нас, відповідно, в підліткові групи, на приватні індивідуальні консультації. Ось, і далі ми отримуємо певну інформацію, також взаємодіємо з цією інформацією, певно, деякі моменти коригуємо, підтримуємо, і далі вони вже оновлені приходять знову в школу.
Співпраця важлива для покращення якості освіти у закладах, зазначають фахівці. Це спільна відповідальність органів влади, вчителів, батьків, керівників закладів і дітей. Важливо знати, наскільки налагоджена співпраця між усіма учасниками освітнього процесу.
Наскільки налагоджена взаємодія між вчителем і учнями, бо від того залежить якість організації освітнього процесу і проведення уроку. Наскільки налагоджена співпраця і партнерство між керівником закладу і колективом, бо від того залежить і атмосфера, і академічна доброчесність, і всі інші чинники. Окрема тема, наскільки залежить налагоджена співпраця закладу із батьками, які теж є учасниками освітнього процесу.
Партнерство в освіті важливе й для вирішення різних проблем, що виникають у закладі. Деякі з них варто вирішувати комплексно у співпраці із громадою.
Ми говоримо сьогодні про автономію закладів освіти, про інституції, які керуються власне своєю статутною діяльністю, які розробляли свою стратегію І ці речі, наприклад, вони ж виходять не е, із загальноприйнятих, так, хоча керуються тим, послуговуються, але із конкретних проблем, які є на конкретній території. Обов'язково треба долучати фахівців як управління, так і безпосередньо тієї галузі.
Такі подібні неконференції, як їх називають, проводили й у інших містах України. Із дві тисячі п'ятнадцятого року національних було вісім, а регіональних двісті тридцять чотири. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Вже цієї неділі Україна перейде на літній час. Стрілки годинників потрібно буде перевести на годину вперед. Неодноразово перехід з літнього на зимовий час і навпаки хотіли відмінити. Втім, президент України Володимир Зеленський досі не підписав закон про його скасування. Як рівняни ставляться до таких змін, дивіться далі.
Вже традиційно наприкінці березня українці знову переведуть стрілки годинників на літній час. Для одних це лише формальність, а для інших – черговий стрес для організму. Тож фахівці попереджають, що навіть одна година може суттєво вплинути на самопочуття. Лікарка загальної практики сімейної медицини Наталія Літвінцова пояснює, організм потребує щонайменше тиждень, аби пристосуватися до нового ритму. Від переведення стрілок частішають скарги на втому, роздратованість, порушення сну та навіть проблеми з тиском.
Від переведення годинників найбільше страждають люди із хронічними захворюваннями, зокрема серцево-судинними. Вони скаржаться на підвищення артеріального тиску і періодичні болі у серці. Також ми відмічаємо погіршення настрою, збільшення такої тривожності, а інколи навіть такі депресивні епізоди.
Між тим, у Рівному дедалі більше людей підтримують ідею скасування переведення годинників. Опитані нами жителі міста говорять про бажання жити за стабільним часом, аби уникнути стресу для організму.
Мені здається, час е, для всіх однаковий і, звісно, впливає. Не так на мене, як на моїх дітей, тому що вони звикають до одного режиму, коли це ще шкільні якби години, то це дуже впливає на них, бо не хочуть лягати раніше і вставати теж. Для мене якось не знаю. Я жайворонок, тому встаю о шостій зазвичай. Буду вставати о п'ятій.
Не дуже відчувається, але якось уже звик просто <laughs> організм. Можливо, можливо, на початку, як тільки перевели, але не суттєво, не суттєво, вже звик до цього.
Так, воно якось уже закономірно було. І я привикла до того і режим. Ну, ви знаєте самі, що це і на голову впливає. Перестройка – це не так то просто. Це треба привикнути до нього. Я вже до цього вже якось настроєна, не негатив.
Ось так. Ну, для мене це, скажімо, ні.
Дуже важко переходить діткам. В мене є багатодітна мама, і дуже це ну, десь потребує два-три тижні, це щоб перестроїтися. А як? Ну, не знаю, ставиться, я думаю, що він не потрібен.
Щоб зменшити негативний вплив, медики радять за кілька днів до переходу лягати спати на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, відповідно так само прокидатися, уникати важкої їжі, а протягом дня частіше виходити на свіже повітря.
Перший тиждень після переведення годинників рекомендуємо не планувати нічого важливого, ніяких важливих справ, зустрічей, а також роботи, яка потребує підвищеної концентрації уваги, тому що може бути порушене це. От. І, звичайно, більше прогулянки на свіжому повітрі, максимально більше відпочивати, уникати якогось стресу і надмірного фізичного навантаження.
Тож, попри щорічні суперечки та незручності, українцям знову доведеться підлаштовувати свої будильники та власний ритм життя. Лікарі радять не ігнорувати сигнали організму й дбати про здоровий сон. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Не забудьте перевести стрілки годинника. Наразі у мене все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах. До зустрічі на сфері.